Всім привіт! Ми з України. В переривах між дощиком. Вже шкваримо шашлички. На нашій красивій тут новій локації. Прям, блін, не можу натішитись. Дуже подобається. Просто кайф. Блін, як завжди, відкривав шашлики і засрав, блін, футболку. <laughs> Я не можу. Блін, завжди якийсь прикол. То, блін, футболку засру, то ще щось. Короче, не знаю. Це всі такі? <laughs> Чи я один такий неудачник? Блін. Тільки вдягнув нову футболку і тут ляп. Одразу, бля, крапку жирну поставив. Ну, блін, обідно. Сьогодні, до речі, до нас приїжджав майстер, який буде виконувати фасадні роботи з першою бригадою. Як ви пам'ятаєте, а може хтось новий на каналі, з першою бригадою, яка мала виконувати нам підряд, не склалося. Просто сказали, що вони не можуть. Не можуть, сказали, що через те, що дуже далеко їхати, на мою пропозицію, що я можу тут житло організувати, вони теж відмовились. Тобто, скоріш за все, це не через те, що далеко їхати, щось інше. Але байдуже.
Вони ще, правда, не повернули кошти за виїзд, тому що виїзд бригади сюди коштував нам півтори тисячі гривень. Виходить, ті кошти, якщо з їх вини, типа, ну, з їх сторони, коли відмова йде, вони повертають. Якщо якби з моєї сторони відмова, то вони в них залишаються. Ну, це такий завдаток. А якщо вони приступають до роботи, то ці кошти гась, ну, в тіло якби роботи включається і все, на півтори тисячі менше. Тут же прикол наступний. Е, кошти я вже не можу отримати від них вже третій тиждень. Коротше, просто прикол якийсь. Але сказали, що крайній дедлайн середа. Будемо тримати пальчики, що кошти хоч і не дуже велика сума, але повернуть. Тому що все-таки якби уговор є уговор. Так що надію, що кошти повернуть. А якщо ні, ну тоді покажемо, що то за бригада. І щоб так само, як і ми, не попали на бабки. А другий майстер, який приїжджав, вже привіз нам а, матеріали. А, показати фарби. Ми а, вибрали колір. Він приїхав з такими викрасками прикольними, це резит. А, показав, в які ми будемо, ну, щоб ми вибрали колір для фасадів. Фасади, вон, бачите, ми вже починали тут балончиком фарбувати, для себе розуміти. Тому що в фотошопі то ми прикинути можемо спокійно, але хочеться побачити, як воно буде вживу. І отам вон викрасили, плюс в мене був балончик. Краєчок викрасили, нам, в принципі, колір сподобався. Але ми будемо робити світліше, тому що, ну, все-таки затемний трошки дах буде. Плюс Віка дуже хотіла робити, щоб все-таки був дім максимально світлий. Тому будуть якби кольори у нас світло, світло-сірий, трошки темніший сірий, але дуже буде симпатичні. Колони у нас будуть чисто білого кольору. На сьогоднішній день, якби попередня бригада нам виставила прайс, ну я там підрахував, тисячу триста наче гривень, може трошки менше, за квадрат з матеріалами під ключ. Цей вже новий, нова бригада, яка буде у нас виконувати підряд, в них квадрат коштує дві тисячі гривень. Дорожче, але, якщо чесно, по розмові, якби відчували, що більш кваліфікована людина, набагато більше, тому я певен і через те, якби такий прайс. Тут вже трошки інший підход був, повністю ми прорахували абсолютно все, який буде пінопласт, товщина, там графітовий чи звичайний. Абсолютно все прорахували, чітко ціну нам за фасад виставили, яка це буде.
А, ось. І, ну, я ще, якщо чесно, а, от ту ціну, яку нам озвучили, а нам озвучили ціну в триста, наче сорок п'ять тисяч за будівлю і наш сарай. А, сарай у нас буде просто перетягнутий і баранчиком пофарбований в два кольори. Ой, які пальці у мене грязні від вугля, не, не шокуйтесь. А виходить, що наш будинок буде вже там більш складніший. Ми будемо робити колони, рустерс чи рустер, не знаю, як точно називається, але буде отут одна полоска під підшивою, потім е, буде полоска, от як у нас, бачите, там, де білий з сірим кольором, ще буде така красива штука, там сантиметрів десять, е, типу як пілястра така, е, чи п'ятнадцять, подивимось, я точно не пам'ятаю, і буде світла частина йти, і знизу буде темне. По суті, от як ми зараз бачимо, да, от плюс-мінус воно так само і буде. Колона буде товщиною шістдесят. А, в принципі, має бути дуже красиво. Прям дуже красиво, тому що схожу вже візуалізацію я бачив в інтернеті, і плюс нам цей майстер показав свої попередні роботи, які вони виконують в Золочі. А, ті, хто з Києва чи Київської області, плюс-мінус, скоріш за все, знають, що це і де це, а, і які там будинки. Там дуже красиво, нам те місце дуже до вподоби теж. Ми там колись мріяли дуже купити дім до війни, але о, сталося так, що у нас є класна дача, і вже які там Золочі, у нас і тут супер. А, плотність пінопласта сюди, наскільки я пам'ятаю, двадцять чотири грами на метр кубічний. Все, що вище тридцяти, наскільки я пам'ятаю, мені пояснювали, це вже екструдер іде. Екструдером я не хочу, а, тому що, ну, блін, там реально потім геморой, плюс екструдер, на відміну від пінопласта, він взагалі не дихає, пінопласт хоч більш-менш там дихає, екструдер ні. Тому, якби, мені екструдером не хотілося взагалі робити. Тому у нас будуть фасади з пінопласта, цей просто перетягнутий, пофарбований барашком. Так що ось якось так. Більш детальну смету, більш детальну смету, скоріш за все, я підрахую, підкалькулюю і вже буду, ну, там вже вам покажемо, скільки це на сьогоднішній день в двадцять п'ятому році а, коштує. У нас ще, до речі, із того, що із проблемного, треба ж збивати цю побілку. Це перший етап буде збивати побілку, потім це добре ґрунтувати. Прям так, ух. І побілку не те, що збивати, а зараз я вам покажу. Там ще треба буде розшивати трошки шви.
Тому що, можливо, не всі пам'ятають, яка у нас проблема. А проблема в нас наступна. Так як у нас це не цементна суміш, а ізвісткова, в неї є свої плюси, але із великих мінусів, що вона крихка дуже. Бачите, вон я пальцем просто, вона, вон, вона просто розсипається. Тобто оце ось треба буде розшивати, потім всю хату перетягувати повністю сіткою армованою. А, потім заходити клеєм сюди в шви, щоб зафіксувати нашу, коротше, цю, якби, стіни ці всі. Воно буде все склеюватись, фіксуватись і буде огонь. А вже тільки після цього ми будемо клеїти пінопласт. Тому в нас робота дорожча, на відміну від інших. Якщо у вас там газоблок, тому у нас десь оця ось ця двіжуха займає, ну, процентів так двадцять п'ять точно від фінансів. Щоб стіни підготовити, щоб коли будуть дюбіліть, у нас цегла, да, вона не пішла всередину, щоб потім просто проблем не було у нас. Ось. Так що отакі ось нюансики у нас. Зараз від нас готуватись, збирати кошти, тому що все-таки кошти не маленькі. І чекати. Орієнтовно десь за два тижні мають початись роботи, але е, це вже майстер звільнюється. А от такі от збити там е, всі штуки, е, побілку цю збити, е, вже приїдуть. Спочатку приїдуть інші хлопці, вони позбивають, все це зроблять, підготують е, до приїзду майстра. Будемо, в принципі, ж всі етапи вам показувати, що як в нас тут робиться. Я думаю, це буде дуже цікаво. Ну і по цінам. По цінам будемо теж все розповідати, показувати, тому що це реально цікаво, які зміни. Із проблем, які е, на зараз є, проблеми доставки, тому що до нас е, дуже важко доставляти, не всі хочуть їхати е, через війну в нашій країні, е, через мобілізацію, тому всі, всі абсолютно матеріали будемо замовляти однією машиною і везти сюди. Тобто це одразу і фарба, і клей, і все, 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 все. Абсолютно. Тому якось, якось от так от. Надію, що все буде нормально, все привезуть і у нас проблем з цим не буде. Поки я вам тут розповідав, дивіться, вже шашличок, який підрумянився, красивий, красивий став.
Ми, до речі, думали, чим стіни робити, барашком або цією мармуровою крихтою. Але все-таки взяли барашек. Тому що в мармуровій крихті там по кольорам трошки інше. А якщо, ну, можливо, ми би і знайшли той, що нам треба колір. Але це було б набагато дорожче. І так фасади у нас виходять, ну, типа, для нас не дуже дешево, тому зупинились на барашку. Плюс швидше це все зробиться. Проговорили, попитали, чи можна мити ті фасади. Він каже, можна. Я ще думав, до речі, брати акриловий, оцей баранець. Але проговорили з майстром, і він каже, якщо у вас пінопластовий, то нема сенсу брати той акриловий. А, нема сенсу чисто через те, що, ну, його кладуть, коли ви обшиваєте ватою. Тому що цей баранець, він дихаючий, все. А коли ви пінопластом, каже, нема сенсу переплачувати. Каже, звичайно, оцей купіть, я з цим працюю. Каже, суперовий. І, типа, горя не будете знати. Що десь а, четверг, ну, через пару днів ми будемо проплачувати вже всі матеріали і будемо чекати, поки приїде до нас бригада виконувати вже підряд. Дивіться, як прикольно заходить гроза. Лелеки вже прилетіли, літають, все. Бачите? Блін, клас. Так люблю от на природі жарити шашлик. Тим паче, коли в тебе такий вид на таку красиву панораму. Кайф просто. І от завжди видно, коли там дуже-дуже далеко. Ось отам он аж. Коротше, дощі йдуть там, коли гром, молнія, блискавки, вообще просто красотень тут. Вже маман сюди на терасу йде. Шашлик споглядати. Як виходить. Ну що?
Ну, пахнет.
Да? Я думаю, що...
Хорошо только прожарь.
А я що, погано прожарюю?
Нет.
Ну так що ти? <laughs> А, ну да.
Ну, на всякий випадок. Я думаю, что я это? Тут э, яма. Небольшая, но подвернулась. Было.
Що ще це може бути? Знову те саме. Я перелякалась.
Це природно.
Не на моїй роботі. Що стається на твоїй роботі, якщо хтось божеволіє і піддає своїх колег, які на нього розраховують, ризику?
Мабуть, добром це б не скінчилось.
Кажеш, поганий з мене агент. Це не може і не повинно повторитись. Ясно?
Ясно.
Припини посміхатись. Ні.
Допомогти з черевиком?
Ні, не треба, дякую.
Я ж допоміг його зняти.
Дякую за вечерю.
Стейсі.
Дивіться, що тут у діда росте. Білі гриби. Клас. Оце тільки в двох коробочках, поки вони вилізли. Отут і там. А там закриті ще не вилізли. Там тільки мікоризу цю видно. Клас, так? Поки в нас немає дощу, сьогодні по прогнозу його і не має бути, буду робити таку бакову суміш, антистрес. Буду використовувати мегафол, потім Епін Максі. Це ось такий природній біостимулятор рослин з антистресовою дією. І буду використовувати прилипач з амінокислотами. От. А це такий активатор росту з антистресовим ефектом теж. Бо в нас два тижні була дуже погана погода, дуже холодно і постійно дощі. Тому зараз буду оприскувати всі свої клумби таким засобом. Висадила вже квіти в горщики, така краса. Вони вже так тиждень квітують, навіть деякі бутончики порозкривались. Запах просто фантастичний від них. Дуже мені вони подобаються, я б навіть ще взяла якихось кольорів, щоб були. Плюс у мене багато таких горщиків. У нас нарешті сонце, тепло, краса.
Нарешті сьогодні перший сонячний день, можна сказати, за тиждень. Весь тиждень йшов дощ, трава на газоні капець. Зараз ловся, зараз будемо це виправляти. Як дуже, ну, сильно трава виросла, треба зараз підточити ніж на газонокосилці і потім вже, коротше, приступати до косіння. Тому що не вгризе, там, я не знаю, ну сантиметрів, напевно, п'ять, а може ще і більше виросло буквально за цей тиждень.
У нас на ялинці, до речі, вперше з'явились шишки. Бачите, такі салатові. Ось тут, отут, отут. Прикольно. Вперше їх бачу.
І вона в цьому році більш активно росте. Бачите, скільки оцих салатових штучок, гілочок. Там, де сонячна сторона, то там прям дуже добре. А там, де вона в тіні стоїть, то тут оці гілочки ще такі, бачите, маленькі. Ще повністю не відкрились. А от з іншої сторони, з цієї сонячної, то, звісно, краса. Дуже гарно.
О, ключі. То, що надо. Зараз підемо розкручувати. Таке враження, що <laughs> вже пора новий ніж купувати. Цьому ножу вже реально десять років. Бачите, трошки неохайно. Заходив десь на камінчик, потрапив. Ой, як фокусується погано. Ну, я вам скажу так конкретно десь я потрапив, тому що загнуло прям жесть. Я навіть не знаю, де це я лазив. Цією штукою, коротше. Ой, блін. Коротше, да. І з цієї сторони. Ну, Діма може. Діма може. Ладно. Зараз ми це виправимо, поправимо, прикрутимо назад туди, і все буде огонь.
Woo! All right. Well, I've been down so long that my mind can't get no rest. No, no. I've been down so long that my mind can't get no rest. No, no. This ain't easy, darling, 'cause the devil's on my trail. Huh. I've been running so long that my feet don't work no more. Oh, yeah. I've been running so long that my feet don't work no more. Oh, no. It ain't easy, darling, when the devil's on my trail. Oh, yeah.
Мама, коли до нас приїжджає, моя каже, що у нас тут як на курорті десь. Вона любить тут лежати на шезлонгу і кайфувати. У нас цей тиждень Дімина мама гостювала. Якраз зараз буде вже їхати додому, збиратись. А я сьогодні займаюся садовими справами. Так трошки, тому що якраз погода нормальна.
Одразу все оприскала. До речі, підсіяла деяку зелень, не скрізь, а чисто в тих рядочках, які були такі найширші. Зараз вам покажу. Тут у мене буде така, такі бордові салатні листочки рости. Red Credo називається. А тут, там, де в мене петрушка, між петрушкою буде салатні листочки латук. Сорт називається. І між петрушкою і укропом буде ще майська королева теж. Такі салатні листочки. Не все підсіяла, буду дивитись. Бо ось це, я думаю, дуже швидко з'їсться. Вже побігли, побігли когось ганяти. Оце, коротше, ми так з мамою порадились, буде високе. Якраз між ним щось можна. Сюди не тикала, бо тут такий вузенький рядочок. А ось ці салатні листочки, вони широкі будуть, і між ними краще не садити. Але так як отут широкий ряд був, то я вирішила сюди отак от посадити. Клас. Бачите, ось такі бордові. Тут мікс такий був зелених з бордовими. Суниця росте. Видно нові листочки. До речі, щодо полуниці, казали, що вона у мене засипана. Засипана серединка. Ну, я так трошки розгрібла, ну, не знаю. Мені здається, що не сильно там і засипано, бо, бачите, тут росте, тут теж лізе росте. І тут також, і тут також, і ось тут. І навіть ось там, там, де була така максимально заморена, замучена. Теж, бачите, все росте. Мені здається, що я нормально посадила. Не глибоко, бо кожна росте, навіть отут, вон, бачите, теж лізе. Так що нормально все. Хочу вам ще свого тамарікса показати. Він якраз вже, бачите, почав відкриватись, такий гарний. Стає пухнастиком таким. Ну а хакура нішикі — це просто моя любов. Дивіться, яка вона гарна. Така шапочка. Краса. З того, що я вам не показувала, я вже висадила всі рослини. Ну, майже всі, ще дві рослини залишилось сьогодні мені посадити, але то я вже буду ввечері робити. А, значить, посадила три гортензії і два клематіса. Ось тут у мене така гортензія буде. Потім клематіс. Ось такий.
Потім знову буде гортензія, потім знову клематіс і знову гортензія. І знову клематіс, але той, що, це той, що у нас вже був на ділянці. Ну і тут жимолость пахуча, потім лаванда, все-таки лаванда ця жива, бачите, починає відростати. Жимолость пахуча, лаванда і далі клематіс. І смородина, до речі, вже є ягоди. Тож в цьому році буде. Хочу вам свою Вероніку австрійську, да, австрійська вона називається, показати. Дивіться, яка кулька в цьому році. Прям така височенька. І скоро буде квітувати. І ось там ще одна поменше. Я їх купувала, здається, у, фло... да, у флоріумі в контейнерах пе дев'ять. Вони були однакові. Бачите, одна більша, інша менша. І тут поруч ще дві Вероніки. А, ну, такі синьо-фіолетові, але це теж різні сорти. І бачите, що вони різні по висоті. І ось ще одна Вероніка на цій клумбі, ця вже рожева. А, не знаю, як вона квітує, будемо дивитись, тому що тільки в цьому році її купила та посадила. Ось теж Вероніка біла, і бачите, вона вже теж буде квітувати, тому що квіточки з'являються.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.